Хочу показати вам сторінку майстрині. Її зовут Даша, Caramel Stitch Store. Її сторінка називається, і в неї на сторінці представлено неймовірно красиві магніти для голочок, маячки для ножниць. І ще вона виготовляє різні бусини, які теж можна використовувати в усіляких роботах, там, де є пришивні декоративні елементи. Зараз я вам трохи полістаю, а потім покажу, які магніти від Даші в мене є і які вони неймовірно красиві. Ось так називається сторіночка. І подивіться, яка в неї краса. В неї неймовірно гарні магніти. Ось так це все виглядає на екрані монітора. Ну, ще що, коли ж це через телефон передати всю цю красу нереально, але повірте, в житті вони дуже класні, круті і красиві. І зараз я вам покажу, що є, є в мене. Так що заходьте, будь ласка, на сторінку і роздивляйтеся. Єдине, що вони дуже, дуже швидко розкуповуються, і я майже ніколи не встигаю. З'явилися в неї нові магнити і вже, вже їх розібрали. Але вони красиві дуже, виконані дуже акуратно, дуже естетично, дуже все в них гармонійно зроблено. Зараз покажу, що є в мене, а ви, будь ласка, заходьте та роздивляйтеся. Ось така краса. В неї вони різні, різні за тематикою, різні за оформленням, різні за технікою виконання цих самих магнітів. Тому дуже різноманітна та красива в неї це все виходить. Ось.
Починаю похвастушки.
Отже, почнемо. Магніти від Даші в мене зберігаються в такій коробочці з йоркширським тер'єром. Колись я її побачила, вона була з чаєм. І коли я її побачила, вона мені дуже сподобалася. І тепер вона знайшла для себе інше вже застосування. Ось. Ось тут це все є. Зараз буду показувати. Так. Ось така неймовірно гарна гортензія. Вона дуже красива. Подивіться, як все гарно вироблено. Ось. Ось така. І я в цьому році сподіваюся, що все ж таки буде в мене можливість вишити гортензію. Я вам покажу в відео про свої мрії, плани, яку я хочу вишивати. І тоді цей магніт вже покаже собі, себе <laughs> в роботі. Далі ось така, ось такий магніт, теж дуже симпатичний, такий весняний він, з бджолами. Ось така теж дуже гарна річ. Ось. Так, далі ось такий в мене є набір. <clears throat> Магніт. Я його купувала для е, чайного семплеру. Сподіваюся, що колись все ж таки я його вишью. Ось такий гарний магніт. Так. І ось такий теж дуже симпатичний маячок з таким чайничком. Ось так що сподіваюся, що буду мати змогу вишивати в цьому році і, може, доберуся і до чайного семплера. Всяке буває. Буває, що натхнення находить, і ти міняєш плани і вишиваєш те, що тобі, тобі захотілося прямо зараз.
Далі ось така чарівна, казкова. Я не бачу, чи вона виблискує у вас, чи камера передає, чи ні. Вона має така, таке дуже делікатне виблискування. Ось така чарівна, чарівні двері такі. Ось. Подивіться, які, як пророблені всі детальки, і, ну, це дуже гарно. Так, ось така. Ось такі двері в казку. Це визитівка Даші. Ось так вона виглядає. Пусть тут буде. Так, далі. Далі така красива півонія. Цей магніт в мене вже був у роботі, коли я вишивала півонії від Мори Моран. Він дуже зручний в використанні і дуже красиво виглядає на роботі. Ось така півонія. Далі ось такий дуже красивий, він дуже гарно виблискує на сонці. Він з такими якимись переливами всередині. Такий листочок. Для осінніх дизайнів він надзвичайно підходить і дуже мені подобається. Ось такий гарний тендітний листочок. Ось таке серце. Доброго вечора, ми з України. Мені воно дуже подобається теж. Дуже воно класне. Воно теж так дуже гарно сяє, скажімо так. Ось. Ось такий магніт. Він в мене теж частенько я його задію, особливо коли вишиваю щось на пластиковій канві або на дерев'яній чи пластиковій основі, тому що він маленький. Він маленький, ой, ой, впав, маленький впав. І він дуже гарно за розміром личить до невеличких робіт. Ось.
Далі в мене ось така дуже, ось такий, ось така, хочеться, мені сьогодні хочеться сказати, що ось така камея в мене є. Ось такий гарний магніт. Я сподіваюся, що колись буду я вишивати щось таке романтичне та про кохання, то я обов'язково його там застосую. Він мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Ось такий магніт про кохання. Хочеться, щоб вони побули в кадрі. Так, далі. У мене небагато магнітів, вони вже закінчуються. Зараз вам останній покажу і все. Так, це, це ось такий, ой, ось такий магніт п'яльця осінній. Ось. Він мені теж дуже сподобався, коли він з'явився. І я встигла там буквально його останній забрати. І він мені дуже подобається, дуже гарний. І теж планую його використовувати активно, тому що він, <clears throat> він плаский, в общем-то, ну, крім цього самого віночка, але те, він же ж не дуже випуклий, і буде дуже гарно тримати голочку і зручно її туди паркувати. Ось такий гарнюнький магніт. Ось, на цьому все. В мене невеличка колекція від Даші. Так, Даша не робить магніти на замовлення, на жаль. Вона викладає, ну, викладає на сторінку те, що в неї є. І хто встиг, той купив, хто не встиг, той все. Ось, тому тут інколи я не завжди бачу, що вона виклала, бо то таке діло. Ну і всі ж магніти ж не, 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 нема змоги, змоги купити. Ця моя така невеличка колекція мені дуже подобається. Заходьте на сторінку до Даші, роздивляйтеся, передивляйтеся, може вам теж щось подобається. Вироби в неї гарні, мені дуже подобається і за тематикою, і так, як вона їх робить, дуже симпатичні, і вони <clears throat> достойні нашої уваги, і я вам їх дуже рекомендую теж. Ось така.
І наостанок ще хочу сказати, що наскільки ж талановиті наші дівчата. І тканини красять, такі красиві роблять, що ніякі там е, інші виробники е, такі переливи фарб і такі цікаві змішування цих фарб ніколи не виконають. І магніти роблять такі, що очі розбігаються, хочеться і те, і те, і те, і те, бо таке все красиве. І що, за що наші майстрині не беруться, все виходить дуже-дуже класне, красиве і якісне. Тому велике, велике дякую всім нашим творчим дівчатам, які дають нам змогу, щоб ми користувалися в своєму хобі такими корисними і дуже-дуже красивими речами.